Пробуй, якщо піде, то піде. О, давай, давай, давай. Ну. А вперед? Ну, наче. І недалеко, блін. Це капець. Давай, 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 іде, йде, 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 йде. Прогрівається резина, прогрівається. Ловко пішов. Блін, і блокіровка не хоче робити. О. Тепер може з розгончику назад, та й вона вийде. О. І вперед. Та йо-майо. І нахера нам той КАМАЗ з тими двома мостами. Все, попер. Красава. Тепер аби ще раз не сісти. Началося. Йоп твою мать. Та ти що, машина. А кажуть, МАЗ не їде, не їде. Красота. Всі мої вітаннячка. Сьогодні робимо контрольний обмолот нашого експериментального поля. Тут у нас зроблена технологія по Макош. Ми працювали по листку, працювали різними мікродобривами. Там були в нас і фосфори, там були в нас і сульфати. Коротше, всім, чим тільки можна. Піднімали квадрокоптер. Результат був візуальний, однозначно. Різницю ми побачили. Побачили в тому, що ця кукурудза була темніша, краще виповнений качан, як ходили, дивились, листя більш таке рівномірне, зелене, в порівнянні із контролем. Що буде зараз із оцим нашим експериментальним, ми побачимо буквально за декілька хвилин. Зараз комбайн туди заїжджає, висипає бункер і назад вертається, висипає бункер. 98 соток ми закриваємо площу. Попередньо кукурудза виглядає чудово. Ну, не знаю, додати нічого, шикарно вона стоїть. Сіялася сівалкою PS8, дивіться, які качани. Я думаю, що за 10 тонн буде це точно. Цікаво просто побачити, скільки ж, яка ж прибавка по нашим препаратам. То, що препарати, як не крути, а стоять грошенят, я думаю, що вони повинні себе оправдати. Все покажуть віса. Чекаємо певний час і додатково запитаємо у менеджера компанії, яка ж затратна частина була сюди внесена у вигляді мікродобрив. Скільки ми грошей же ж таки потратили.
І зараз ми зважимо урожай із 98 соток на вісах. Зважимо зерно брутто і оттаримо машину нетто. І різницю побачимо і озвучимо вам для порівняння. Що ж, їдемо із спеціалістом. Їдемо на віса. На ваги їдемо.
Можна я візьму два качанчика
Беріть, звісно, беріть. Можна і більше качанів. Щось у комбайні явно несправне та рохтить конкретно. Так, що у нас кажуть ваги? Ага, отак, 9. А ви вже 9, 9200.
9200.
Так, що каже нас вес?
200, так, 19 720.
19720 мінус 9200. 9200. 10520. О, 10520. Це у нас вес із 98 соток. Так, 10520. Тоді в мене виходить, я трошки неправильно взяв тару з першої машини. Перша машина у нас була, зараз скажу, 19320. Коротше, півтони разниці. Так, 19320, 19320 мінус 9200. О, 10120 контроль. А там було 10, скільки я сказав? 520, да? Ну, мінус 10 520.
400 кілограм.
Оце така різниця. 400 кг прибавки у нас в чистому весі по кукурудзі, по макошевській схемі. 400 кг це немало, якби кукурудза стоїла хоча б доларів 200. А затратна частина скільки у нас була?
Ну, до 1000, якщо не 600 гривень, по-моєму, якщо не помиляюсь.
А, 600 гривень у нас всього-навсього затратна часть.
Да, десь так.
Не 4 тисячі.
Ні.
Ну от, 600 гривень, 600 гривень. Кукурудза, грубо говоря, зараз по 3 з половиною, хай по 4. 4 множимо на 4, 1600.
1600.
1000 гривень чистого прибутку на макошевській схемі.
Чисто на
1000 гривень на гектарі це доволі непогано.
Це супер.
Нормально?
По нинішніх, да.
Тобто можна працювати по тій схемі і заробляти 1000 гривень.
Запросто, запросто.
Клас. Так що народ, вообще, нічого не роблячи, кроме побризкали.
1000 гривень на рівному місці. Ну да, кроме побризкали.
Ні, якщо бути точним, це ж у нас ідуть препарати, мінус солярка, ну, верніше, плюс солярка по затратній частині, літра, це 50 гривень, і плюс зарплата, це 100 гривень. І плюс, я поняв, і плюс підвезення води, коротше, 200, 800 гривень чистими, вообще, чистіше, чистіше нема куди.
Ну, я тільки своє 600 озвучила, не своє.
Тобто прибавка, ну, почти 400 кілограм, ну, почти, а 400 кілограм рівно, це доволі класно.
Так що, народ, кому сподобалось, ставте вподобаєчку. Компанія Макош чесна компанія, яка працює із клієнтами відкрито, показують результати їхніх добрив, і таким чином ми бачимо і перевіряємо, і ми в них впевнені. Оце така історія. Так що будемо працювати, будемо брати. Все-таки ваги показали всю правду. Так що так, всім добра, все буде Україна.